Влітку стартує новий сезон подання проєктів мешканцями на конкурс «Бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади» для їх реалізації у 2024 році. Таке рішення схвалили 18 травня на засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. А саме, подати свої проєкти вінничани цьогоріч зможуть із 1 до 30 червня. Протягом липня експертна група здійснюватиме їх аналіз та оцінку. Термін голосування за проєкти з 15 вересня по 15 жовтня 2023 року. Даний конкурс є інструментом прямої демократії, за допомогою якого жителі громади беруть участь у прийнятті спільних рішень, зокрема реалізації проєктів. З метою активізації і згуртування жителів для подальшого розвитку Вінницької міської територіальної громади та залучення громадськості до розподілу бюджетних коштів, учасники засідання виконавчого комітету погодили збільшити загальний обсяг бюджету конкурсу на реалізацію проєктів переможців з 10 до 20 мільйонів гривень. Відповідний проєкт рішення буде винесено на розгляд депутатів на найближчій сесії. Зазначимо, за роки впровадження конкурсу у Вінниці вже втілено у життя 78 проєктів і ще 12 реалізують цього року.